За час після агресії в лоно православної церкви перейшло десь біля шістсот громад із восьми тисяч тих, що залишалися. Чому страх Москви перед Томосом був такий великий? Ця пам'ять совка, вон, її навіть війна, ну, не витіснила з людей. Я думаю, що без духовного начала тут не вийде. Але де наше духовне начало в цей час? Мене просто ця цифра переходів громад так придавила по-людськи. Це, це, це якась, ну, це якась патологія. Вітаю, друзі. Минулий тиждень приніс для нас дуже жахливі новини, страшні удари ракетні по Києву, по Дніпру, по інших містах, особливо Харків безперервно бомбиться. А Харків – це ж надзвичайно важливий інтелектуальний і технологічний центр для України. І от, коли ми дивимося поціляння в завод Артема в Києві, така недокомунізоване підприємство, яке дуже корисне насправді для української оборонки. На жаль, його декомунізувала російська ракета. Але на тлі цих бомбувань у нас відбувся один невеличкий ювілей. П'ять років отримання Україною Томосу. І в цьому світлі, в світлі формування Православної церкви України, дуже важливо подивитися, а чи струсунула нашою свідомістю ця окупація і агресія? Чи є в нас воля до змін, чи ми, як інертна маса, повземо, чи не вслід за руським кораблем, перепрошую. Чому я так жорстко ставлю це питання? Тому що за час після агресії в лоно православної церкви перейшло десь біля шістсот громад із восьми тисяч тих, що залишалися десь, чи дев'яти тисяч, які залишалися в У П Ц М П.
Я розумію, що там частина Крим відчекрижений, Донбас окупований відчекрижений. І що цікаво, що ці московські попи з У П Ц М П, вони зайняли дуже дивну позицію. Ну, для них страх від переходу їхніх громад у Православну церкву України значно страшніший, ніж те, що У П Ц поглинає на окупованих територіях їхні парафії. І жодної протестної ноти з боку У П Ц М П ми не чуємо. Так хіба це не підтвердження того, що це є окупаційна церква? Хіба це не підтвердження? Згадаймо оці всі маразматичні випади щодо Томосу. Зокрема, від слуг. Є така Ірина Верещук, віце-прем'єрка. Вона ж теж дивним чином, будучи із Рави Руської, вона раптом на повних парах захищала, розповідала нам байки про те, що Томос нам надав Алексій з Московської патріархії, тобто з Р П Ц. Ну це ж від, відверте шахрайство і пересмикування. Але суть не в тому. Суть в тому, що на другому році, після, точніше, після двох років війни, на завершенні двох років війни, навіть в правлячій партії є когорта людей, яка бігає і захищає всіляку партію, точніше, церкву, колаборантку. Чому я обмовився партію? Та тому, що ну, по почерку Банкової дуже видно, що дуже вже вони розраховують на використання мережі церковної в наступних виборах. Ну, дуже це вже читається, як не крути, тому що навіть під приводом того, що Служба безпеки вже подала свою позицію, що питання У П Ц М П – це питання в першу чергу національної безпеки. Голова Верховної Ради Стефанчук і ще ціла зграя депутатів, вони там підписували всякі подмьотні письма, починаючи з Дмитрука, такого увіруваного з бородою депутата від «Слуг», який з Одеси і десь там бігав по Чернівецькій єпархії, захищав їх від обшуків С Б У і тому подібне. Ну, але це ж кумедно. Тобто на якомусь етапі ми починаємо розуміти, що На тлі російської агресії за спиною українських воїнів досить затишно почувається духовна п'ята колона, причому її політичне крило. Всі ці Стефанчуки, Дмитруки, Верещук. От послухайте, що вона розповідала про Томос кілька років тому. Це, по-моєму, якраз тільки вона стала депутаткою.
Зрозуміти, в принципі, тему дискусії, варто повернутися справді до історії. Тут я вас підтримую, тому що справді, якщо ми говоримо про надання канонічності і Томосу, якщо назвемо це просто, простою мовою, то нам його вже надали. Нам його надали у дев'яностому році, у жовтні місяці, коли ще тільки Україна починала свою незалежність, і ми справді маємо дарований від Московського патріархату, від Алексія Томос. Чому тільки зараз і тільки в такий спосіб, який на сьогодні є, ми почали про нього говорити? Чому тільки Петро Олексійович звернувся у квітні до Вселенського патріарха Константинопольського? І чому це стало таким конфліктогеном, так? Чому так це стало конфліктним, незрозуміло досі. І я вважаю, що ви теж праві, тільки тому, що появились білборди.
Тобто, тому що напередодні виборів і тому що більше прихожан стало, це не спрацьовує в даному випадку?
Отже, розуміючи, тут чиста
Спрацьовує.
Спрацьовує.
політика.
Да.
Якщо ми говоримо про Томос сьогоднішнього дня і про те, що з нього зараз роблять оцей рейвах в радіо, телеефірах і так далі, це справді чистої води політика.
І дуже.
Якщо ми говоримо про відношення канонічне чи неканонічне до російського патріархату чи до руського патріархату, то ми його маємо. І я зараз, якщо ви дозволите, коротко, щоб ми далі дискутували, чітко зачитаю, бо я не можу так повторити, як це було написано.
Ну і як вам екскурс у минуле? Отак слухаєш таких осіб, як Верещук, і думаєш, ну дев'яносто відсотків депутатів від слуг – це ж некваліфіковані люди. Це люди, мабуть, навіть з відсутньою середньою освітою. Тобто вони поводяться так, ніби вони можуть одномоментно і овець стригти, і е, інтегральні якісь питання, інтегральні задачі розв'язувати. Ну це, чесно кажучи, це, ну, безалаберність, а насправді це торпеда в тіло держави. Це торпеда в тіло держави, тому що коли ми дивимося, як нецільово використовуються кошти, як гатяться мільярди на всілякі марафони в той час, коли нормального інформування населення нема. Хтось може мені сказати, за два роки війни у нас з'явилась єдина система оповіщення державна про повітряну тривогу або ядерну тривогу, або... Хто мені може сказати, є така система єдина загальнодержавна чи ні? Напишіть, будь ласка, під цим відео.
Тому що, по суті, єдине зараз джерело більш-менш доступної інформації про нальоти на Україну є телеграм-канали. Наприклад, багато моїх друзів дякують Андрію Смолію за ту динаміку і швидкість повідомлень. Вони просто сидять на каналі Смолія і навіть гордо повідомили мені, питаючи, а ти знаєш Смолія? Ми, ми тільки його користуємося телеграм-каналом. Ну, люди добрі. Ну, будь-яка приватна ініціатива завжди слабкіша від е, об'єднання людей. Чому страх Москви перед Томосом був такий великий? Тому що духовне об'єднання, ця метафізика українізації, а з постанням Православної церкви України раптом сколихнулося такі, таке історичне коріння прокинулося в українцях, таке розуміння е, самодостатності власної, що, по суті, коли хіхікали оці всі навіжені на фразу «армія, мова, віра», вони навіть не підозрювали, що рано чи пізно армія, мова, віра і буде їхнім рятівним колом. Мені от зараз дуже дивно спостерігати за тими людьми, які дерли на собі сорочку і казали, що Зеленський порятує всю Україну. Це наш шанс, це ваш шанс. Подивіться на ваш шанс, Бог з ним. Єдине, що зараз, от останнім часом, мені на канал весь час пишуть, як цього всього позбутися. І хочуть простих рецептів. Люди добрі, війна і є наслідком простих рецептів. Запам'ятайте, наслідком простих рецептів завжди є війна. Україна надзвичайно складний організм. І нам цей організм треба таким чином врятувати, щоб ми не відкинули собі перспективу членства в Є С і НАТО, бо тут вже деякі гарячі голови розповідають про те, що Є С і НАТО просто скоро щезне з лиця землі і не треба буде туди вступати. Не поспішайте. Є С і НАТО нам потрібні для змін нас самих, а не для того, щоб бути в почесному клубі. Ми ж йдемо в цей клуб зі своїми цінностями, зі своїм новим досвідом, зі своїми перемогами, зі своїми технологіями і зі своєю українською людиною, спроможною на дуже багато всіляких перемог і проривів.
Тому ми не бідні родичі, які просяться під дашок. Вже тепер зрозуміло, що ми дуже самодостатні і дуже конкурентноздатні. Тому не біймося самих себе. Але на п'ятому році отримання Томосу подивимося на ті цифри. Чому цей совок так тяжко з нас виходить? Адже удар по заводу Артема, хочу нагадати, що колись та вся вулиця Січових Стрільців називалася Артема, і завод той, який зберігався тепер як бренд Артем, він же був, по суті, е, ну, інерцією. Тобто сама Росія проводить десоветизацію. Подивімося, де найлютіше обстрілює і стирає з лиця землі е, міста окупант. Там, де домінувала ер пе це чи у пе це ем пе і російська мова. Вам це ні про що не говорить. На тлі цього не, хіба не слід задуматися? Подивіться, я просто, ну, захоплююсь харків, харків'янами, наскільки вони мужні, наскільки вони самовіддані, наскільки вони люблять своє місто і наскільки вони ненавидять окупантів. Звичайно, про ненависть говорити в річницю Томосу якось воно ніби не камільфо, але ж владика Ігор Ісіченко, мій дуже давній знайомий, ще з кінця вісімдесятих, коли він був аспірантом Інституту літератури, він же створив Український духовний центр у Харкові давно. І в Харкові, український Харків, він дуже дивно виборював свій простір в колі оцих а какая разниця. Але ж Харків перемагає. Харків стоїть і перемагає. Харків просто викликає захоплення в цілого світу. А тепер, коли ми озираємося, Харків – це ще трошки Сковорода. Харків – це багато всього духовного.
Але найсумніше те, що оця пам'ять совка, вон, її навіть війна, ну, не витіснила з людей. Ну що ти з цим поробиш? От як з цим жити? Причому ми ж демократія, ми ж не можемо всіх запресувати, залякати. Але як, як достукатися до сердець? Я думаю, що без духовного начала тут не вийде. Але де наше духовне начало в цей час? Мені здається, зі зброєю в руках. Так от дивно, але в цей час, коли розмишляєш про нашу перспективу, ловиш себе на думці, а ми зовнішньо ніби кричимо «Слава Україні!», а подумки хтось скаже: ех, були ми піонерами, або були ми комсомольцями, або були... Люди, переключаємося на все українське. Мене просто ця цифра переходів громад так придавила по-людськи, тому що вже б кілька тисяч громад мало на тлі цієї кровопролиття війни, оцього скотства поставлення до загиблих героїв з боку московських попів. І що? Інерція людей тримає просто як... Ну, тому це, цей ювілей дуже приємний, перший маленький ювілей, особливо для віруючих людей, він дуже важливий. Але він важливий і для політичної позиції, для, скажімо, проєктування нашої перспективи. Не було б Томосу, не було б церкви, було б тяжче встояти. Але чому ми так повільно позбуваємося цього совка? За п'ять років Православна церква України дійсно постала як шанована в світі. Але чому совок тримається як, як просто, ну, зубами цього московського православ'я? Я цього не розумію. Це, це, це якась, ну, це якась патологія. Задумаємось над цим.
Адже не тільки через У П Ц М П совок не відпускає нас, через колаборантів не відпускає. Отаке от. Сумно. Але ми не зневіримося в нашій перспективі. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!